В запропонованій задачі необхідно знайти площу перерізу, який проведений паралельно осі циліндра і віддалений від неї на корінь із 3 см. І так, наш переріз – це ABCD. Віддалений він від осі циліндра на корінь із 3. Відстань ОК, відстань – це перпендикуляр, буде в нас дорівнювати корінь із 3. Запишемо це, що ОК дорівнює у нас корінь із 3. Далі сказано, що відтинає цей переріз дугу, градусна міра якої 120 градусів. Дуга БЦ, а відповідно до цього і кут, на який вона спирається, центральний кут БОЦ, буде також дорівнювати 120 градусів. Окрім цього, нам ще відомо, що БД, діагональ перерізу, дорівнює 10 см. Знайти площу ABCD. ABCD – це у нас буде прямокутник. Тому для того, щоб знайти площу прямокутника, ми будемо множити АБ на АД або АБ на БЦ. Поглянемо на нашу фігуру зверху. Вид зверху побудуємо. І так, у нас є коло. У нас є всередині кола трикутничок, який виходить із центра кола. Є перпендикуляр, проведений з центра кола на сторону БЦ. Б, О, С. ОК перпендикуляр, який дорівнює корінь із 3. Кут БОЦ 120 градусів. Якщо кут БОЦ 120 градусів, а трикутник БОЦ буде рівнобедрений, так як БО і ОЦ – це у нас радіуси кола, то кут КОЦ буде дорівнювати половині КОЦ половині кута БОЦ. БОЦ. І це буде дорівнювати 1 друга від 120. 60 градусів. Розглянемо тепер трикутничок КОЦ. Він у нас прямокутний. Кут у нього КОЦ 60 градусів, ми його знайшли. ОК корінь із 3, тому можемо знайти КЦ за тангенсом відношення протилежного катета до прилеглого. Відношення КЦ до ОК буде тангенс 60.
Знаходимо КЦ. ОК множимо на тангенс 60. ОК підставляємо, це у нас корінь із 3. Тангенс 60 – це корінь із 3. Корінь із 3 на корінь із 3 – це буде дорівнювати 3. КЦ ми знайшли, нам нас дорівнює 3 см. БЦ буде дорівнювати дві такі довжини, як КЦ, так як ОК – це в нас перпендикуляр, а в рівнобедреному трикутнику висота виступає і медіаною, тобто КЦ дорівнює 1 друга БЦ. Шукаємо БЦ. Множимо 2 на КЦ. Це в нас буде дорівнювати 6. 2 на 3 – 6. Знайшли ми BC. Тепер за теоремою Піфагора із трикутничка BCD ми знаємо BC і знаємо гіпотенузу BD. Знаходимо висоту CD. З трикутника BCD ми шукаємо CD. CD в квадраті дорівнює BD квадрат відняти BC квадрат. 10 в квадраті віднімаємо 6 в квадраті. 100 відняти 36 буде дорівнювати 64. CD в квадраті 64, а CD корінь із 64. Це буде дорівнювати 8. Тепер ми можемо повернутися до площі і знайти, чому буде дорівнювати площа. АБ множимо на БЦ. АБ це у нас таке саме, як СД, тому ми 8 множимо на 6. Це буде дорівнювати 48 см квадратних. Отже, площа заданого перерізу 48 квадратних сантиметрів.